Доброго ранку, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня і до Нового року залишилося сто три дні. А знаєте, п'ятниця – це не просто день, коли можна влаштувати собі вечірню свободу. Це момент, коли світ каже: окей, я витримав тебе чотири дні, тепер твоя черга показати, що ти можеш витримати себе. Бо п'ятниця – це ніби перон, на ньому всі стоять і чекають поїзд «Вихідні експрес». Але головне не сісти випадково у вагон пролежу два дні, а потім ще більше втомлюся. Тож сьогодні мотивація проста – не втрачайте сенсу в погоні за відпочинком. Бо навіть найсмачніша кава в суботу – то винагорода за те, що п'ятницю ви не розсипалися, як печиво в кишені. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер до свят. Їх сьогодні два. Міжнародний піратський день, тобто офіційний день, коли можна на роботі сказати босу: капітане, премія попливла на мою карту. І якщо вам за це нічого не буде, значить ваш начальник або пірат, або бухгалтер-романтик. А ще сьогодні день народження смайліка. Уявіть йому, сьогодні стільки років, що він уже може офіційно ставити собі смайлік окуляри, щоб приховати втому від життя. І одразу про іменини. Сьогодні їх святкують Гаврило, Георгій, Давид, Ігор, Костянтин, Макар, Микола, Олексій, Федір та Марія. Тож, друзі, якщо ви зустрінете когось із цього списку, обов'язково привітайте. Або будьте обережні, якщо це буде Георгій Пірат у вигляді смайліка, просто віддайте йому гаманець, так буде безпечніше. Ну і про прикмети. Сьогодні наші предки помічали, якщо вранці сильна роса чи туман, осінь буде дощовою, а зима холодною, тобто класика жанру. Купи теплі шкарпетки, бо дивани самі себе не зігріють. Якщо гуси й журавлі летять клинами у вирій, чекай сувору зиму, а якщо вони ще й Wi-Fi несуть, це вже Ілон Маск працює. Якщо береза і клен швидко жовтіють, зима рання, а якщо ще й акаунти жовтіють, значить ви не оплатили підписку. А тепер увага, категорично заборонено сьогодні прибирати, бо можна вимести з дому удачу. Тобто, якщо вам кажуть помий посуд, кажіть я не можу, це культурна спадщина. І ще не йдіть на риболовлю, бо улов буде ніякий, хіба що ви просто хочете закинути вудочку і чесно сказати, я спіймав відпочинок. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Слухайте уважно, сьогодні планети влаштували нам хаос, як після корпоративу. Овен, сьогодні ваша сила у вмінні робити вигляд, що ви все контролюєте, навіть якщо ви плутаєте чайник з Wi-Fi роутером. Телець, день покаже, що стійкість – це коли ви вже не боїтеся падати, бо ви давно живете горизонтально. Близнюки, ви отримаєте шанс відчути себе як батарейка в пульті. Усі на вас тиснуть, а ви ще й працюєте. Рак, сьогодні ваша суперсила, ви знаєте, як образитися навіть на прогноз погоди. Лев, день підкине вам ситуацію, коли навіть дзеркало скаже: вибач, я зайняте. Діва, сьогодні ви настільки дивовижні, що навіть Google нічого не знайде про ваші плани. Терези, ви можете сьогодні нарешті вирішити щось важливе. Наприклад, яка нога буде першою з ліжка. Скорпіон, сьогодні ви відкриєте істину. Краще п'ять хвилин щастя, ніж три години пояснень. Стрілець, у вас з'явиться бажання кудись бігти. Не поспішайте, іноді навіть Google Maps каже ні, сюди не треба. Козиріг, день покаже, що справжня сила в тому, що іноді сказати «а можна я просто полежу» як культурна спадщина.
Водолій, сьогодні ви будете відчувати себе як лампочка. Усі бачать, що ви світите, але ніхто не думає, що вам теж гаряче. Ну і риби. У вас нарешті з'явиться відповідь на питання «навіщо?». Вона буде «бо я можу». Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне на завершення. Друзі, сьогодні п'ятниця. І це момент, коли ви можете сказати собі «я вижив, я дожила, я ще виглядаю майже нормально». Але не забувайте, ви не просто існуєте, ви формуєте історію свого життя. І якщо в цій історії є місце для дивана, піци і серіалу, чудово, але нехай там буде і місце для вас справжніх, для ваших мрій, для ваших дурних ідей, для ваших сміливих рішень. Пам'ятайте, світ любить тих, хто не боїться виглядати трохи дивно, бо саме вони створюють майбутнє. І цитата на сьогодні: той, хто ніколи не робив дурниць, ніколи не відкривав нових доріг. Тож дозвольте собі сьогодні трохи божевілля, але такого, яке зробить вас щасливішими. Ну а я, як завжди, дякую, що ви були зі мною цього ранку. Бажаю вам такої п'ятниці, щоб навіть понеділок подумав, ну і ну, вони мене переживуть. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.